Всім привіт! Значить, якщо ви дивитесь це відео, то у вас теж злітає трос з коробки передач. І ви вже добре знаєте, там, де треба його надівати і що робити. Але що ж робити далі? Значить, є три варіанти, да? Три. Перший — це самий лучший і самий, в принципі, дорогий. Купити нові троси. Але якщо виходить, що якби трос не примерзає зимою, да? Тобто, коли попадає вода туди і мороз, він не примерзає, він робить нормально, все-навсього, вся основна причина, що він просто-напросто злітає, він не порваний, то ну, не бачу смисла якби міняти. Звісно, лучше поміняти, але іноді жалко трохи грошей. Або просто є, так нас сказати, можна, отсутствие грошей, які треба потратити іменно на ту дорогостоящу запчасть. Можна туди щось підмотати, да? Це якби другий такий варіант. Ну, то теж якби така міра ненадовго. То, що підмотали, там хтось каже, що надовго, хтось ненадовго. І є ще третій варіант. Третій варіант — поставити скобу. Значить, суть заключається в тому, що є отака приспособа, яка продається на просторах інтернету. Значить, вона береться в цей трос, де він стерчить, він заводиться цим бобишком своїм, заводиться сюди. І вже якби виняти його не виймеш. І далі заводиться ще отака пластинка з другої сторони. І сюди закручується два болтика. Ні, напевно, то було отак. О, отак воно було. Закручується два болтика і вже нікуди воно не дівається. Зараз покажу на машині. Значить, може хтось питає, чому вона така грязна, ця штука, тому що я її не ставив. У мене, ну, я купив цю машину, і вона вже стояла. Так, першим ділом, що бачимо, що трос надівається дуже легко і так дуже легко знімається. Так, просто беремо так, заводимо або з цієї, або з цієї сторони. Тут дуже незручно, але так як зараз у мене трошки тут розібрано, то можу показати. От, допустим, я зараз завів, да? І точно так само можемо завести ще знизу. Да? Ні, не так. Заводиться отак воно, да? Заводимо на низ і оцю всю конструкцію толкаємо сюди. От. І отак закручуємо сюди два болтики. Отак воно було в мене закручено. І дивіться. Оцей трос, якщо тако зараз взяти, да? От. Я тягну доверху. Воно ніколи його не витягне. Ніколи просто так не випаде, навіть якщо я вийму зараз цей так і попробую надіти. Отак я вам покажу, отак. О, от я зараз надів на то яблуко, да? Бачимо, воно нікуди не дівається.
Ну, ще покажу, як воно вже в зібраному стані, так? Отак воно виглядає в зібраному стані. Він собі там свободний. А ну, зараз, якщо дотягнусь другою рукою, а ні, чи цією. Що камера не впаде. Так, ну от. Він собі тут свободно, трошки може туди, трошки може сюди, він тут є свободний. Але він тримає. І що саме головне, що трос не вискакує. Трос працює, машина їде і всі щасливі. Так, ну возникає вопрос, де взяти ж таку все-таки бляшанку, можна сказати, да? Де взяти таку защиту? О, да, от так вона виглядає. Та яблуко, да, так як я показував. Ну, я просто зараз даже вводив в інтернеті, вводив тільки що, вводив там. Купіть защиту от спадання, як как бы троса переключення передач Opel Vivaro, допустим, я на русскому вводив, да? Там або на українському купити блокировку, блокування тросів, переключання передач Opel Vivaro. Ну і так в поиску там так або так шукайте, і воно висвітить деякі варіанти, там якби візуально теж глянути. От отак вона виглядає візуально, да. І там сразу можна знайти. Ну або якщо, може, знайду на цьому, на AliExpress, якщо знайду, то в коментарях закріплю перший коментарій. Ну а так, кому, може, дане відео комусь стане в допомозі, то буде дуже добре. Все добре, всім дякую за увагу. Ставте на свої авто і їздіть, і радуйтесь.